Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами е, говоримо про сьогоднішню погоду. Зазвичай е, о цій порі ми говоримо про синоптичну ситуацію поточного дня. Ну, одразу хочу сказати, що, е, як кажуть в тому анекдоті, в таких смішних картинках, що вітер був рвучкий, повз пролітали арматурини. Оце сьогодні приблизно таке і відбувається. Сьогодні спостерігається сильний вітер, подекуди до штормових поривів. На південному заході та на заході України хмарно, подекуди опади, і в окремих районах навіть спостерігається вже мокрий сніг, адже температура повітря невисока. І так буде і сьогодні, ну, принаймні на заході, на півночі та у частині центральних областей. Але не поспішаємо і говоримо про погоду, яка очікується, як я вже сказала. Сьогодні вздовж дня, підзираю, як завжди, я в календар, сьогодні в нас вісімнадцяте листопада. Вже середина листопада пройдена, ми поступово наближаємося до зими, і погода дуже логічно і природньо себе поводить, як і належить їй поводити себе у цьому сезоні. Отже, сьогодні у західних областях України очікується погода некомфортна, адже буде холодно, плюс три, плюс сім градусів, вітряно подекуди із штормовими поривами, а це п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, і опади у вигляді дощу та місцями мокрого снігу. Тому, будь ласка, одягайтеся відповідно. За умови такої погоди досить часто себе не дуже добре почувають метеопати, тобто люди, які реагують на погоду. Ми зараз, здається, всі метеопати, тому десь неподалік від себе тримайте такі звичні свої перевірені ліки від головного болю, від судинних проблем. Ну, ось така погода, на жаль, може впливати негативно на наше здоров'я. На півночі України це Житомирська, Київська, Сумська та Чернігівська області. Тут погода буде сьогодні досить різноманітна, адже навіть зараз вже досить холодно на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, так і буде упродовж дня, тобто прийшло сюди похолодання. В Києві вчора, наприклад, було дуже тепло, а сьогодні холодно, але от Сумщина буде відрізнятися, сюди холод ще не дійде. І е, якщо, наприклад, на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині температура повітря коливатиметься в межах чотирьох-восьми градусів тепла, то на Сумщині до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Ну і на півночі без істотних опадів. У східній частині України, на Харківщині, Луганщині та Донеччині весняна погода, хоча і з сильним вітром, але з дуже високою температурою повітря. Плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів сьогодні очікується у східних областях. Ну і справді, саме навесні буває сильний вітер, І е, така ось, ну, вже дуже тепла погода. Е, Але без істотних опадів сьогодні на сході. У центральній частині України ось ці опади, які зараз на південному заході, вони будуть переміщуватися на північний схід і тому захоплять і частину центральних областей. І тому сьогодні е, у центрі опади у вигляді дощу, подекуди навіть у вигляді мокрого снігу, температура повітря різнитиметься. Наприклад, тепло буде на Полтавщині та Дніпропетровщині особливо, там десь до п'ятнадцяти градусів, але ось на Вінниччині, Черкащині, у Кропивницькому з районами похолодніше. Погода, ну, чесно кажучи, складна, така некомфортна, ось такого перехідного періоду, але без якихось там особливих метеорологічних екстрем. Тому сприймаємо все як належне і уважно стежимо за прогнозами погоди. Ну і, власне, за самою погодою. У південній частині України, на півдні сьогодні, на Одещині е, опади. На решті території півдня, ну, я зараз, можливо, навіть і піддивлюся, перепрошую, тому що така складна погода і, чесно кажучи, ну, дуже важко прогнозувати. Ну, ось на вечірній час, на, або на другу половину дня Одещина, Миколаївщина і, можливо, Херсонщина. Але Запоріжжя та Крим повинні втриматися від опадів. Ну і температура повітря на півдні сьогодні буде також високою, як і на сході, десь плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Ну, уявіть собі, які контрасти, як ці наші голови можуть це все витримувати на заході, на півночі плюс три, плюс сім, на півдні та на сході тринадцять сімнадцять. Дуже великі контрасти. І ще раз нагадую, сильний вітер. У Києві, у нашій дорогій столиці, також сьогодні сильний вітер, такий особливо, знаєте, між висотними будинками, такі так звані аеродинамічні труби, дуже будьте обережними, обов'язково е, дивіться, де ви паркуєте свій автомобіль. Не затримуйтеся під старими гіллястими деревами, такими як тополі, наприклад, бо, ну, якщо дерево старе, сильний порив вітру, на жаль, може наробити біди. Ну і під білбордами також не затримуйтеся, чи під дахами висотних будинків. Такий сильний вітер може щось знести. Тобто дуже обережно. І, звичайно ж, відповідно одягатися, бо в Києві сьогодні також буде холодно. Щоправда, опадів істотних не передбачається, але е, температура повітря буде вкрай невисокою і, ось, як я вже сказала, сильний вітер. Взагалі дуже складна погода, і так вам трошечки пожаліюся, поділюся з вами, зараз дуже складно прогнозувати погоду. Е, Мало того, що вона від, ну, із дня на день вона скаче, вона ще впродовж дня може дуже сильно різнитися і мінятися, власне, прогноз погоди. Тому, ну, поки що ось так, як я вже сказала, холодно, підсумуємо трохи. Захід, північ, частина центру, тепло і дуже тепло – це південь, схід України, Дніпропетровщина також от входить в цю теплу дуже зону, плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. Ну і скрізь, скрізь сильний штормовий вітер, будьте дуже уважними та обережними.
Ну, що я сказала, складно прогнозувати, що я мала на увазі. Ну, наприклад, завтра в нас дев'ятнадцяте, ну, взагалі з дев'ятнадцятого двадцятого ця холодна погода, дев'ятнадцятого холодна погода пошириться на всю територію України, двадцятого на півдні, сході знову трошечки підвищиться температура повітря, двадцять першого потепліє в Україні загалом, ну, потепліє, ви ж розумієте, в таких листопадових межах, так би мовити, а ось двадцять третього, з двадцять третього, з двадцять четвертого листопада очікується практично скрізь похолодання. І ще раз я піддивляюся обов'язково, уточнюємо просто по ходу справи, як то кажуть. Так, це в мене тут за екранчиком комп'ютер. Так, ну двадцять четвертого дуже холодно, а дуже холодно, що це означає, це вже мінуси. Це вже мінуси, і, наприклад, у ніч на двадцять четверте, у ніч на двадцять п'яте листопада, наприклад, у західних областях може бути, і зараз ще, щоб вас так не вводити в оману, так би мовити, але я дивлюся і сама не хочу навіть дивитися на ці градуси, <laughs> чесно кажучи, тому що дуже холодно. Ну, одним словом, десь до двох-п'яти градусів морозу вночі може бути. Це двадцять четвертого, двадцять п'ятого, після двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Ну, ми не забігаємо наперед, наперед ми лише орієнтуємося, щоб бути готовими до будь-яких несподіванок. І ще раз повторю, що сьогодні в Україні холодна погода на заході, на півночі, в багатьох центральних областях, тепло, навіть дуже тепло, на сході, на півдні, на Дніпропетровщині. Опади на південному заході, заході, впродовж дня вони переміщуватимуться у центральному напрямку, тобто в центральній частині України, і можливий там мокрий сніг. Ну і скрізь сильний вітер, подекуди із штормовими поривами. Ну, ось така погода сьогоднішня заповідається. Ми уважно стежимо за новими прогнозами. Запрошую вас і ви запрошуєте своїх знайомих, друзів, колег на мій YouTube канал. І обов'язково, як завжди, побачимося. Усіх люблю!